Алла Сліпенко працює медсестрою неврологічного відділення місцевої лікарні. Каже, ідея виготовляти багі виникла на початку повномасштабної, коли військові, які лікувались у її відділенні, розповіли про потребу в таких автівках.
Я прийшла додому і сказала, що потрібно такі на фронт машини. О, і ми почали працювати. Працюємо вдома, гараж свій, бокса немає, так як професійний, так працюємо вдома поки.
Пані Алла працює з командою однодумців, де кожен має своє завдання. Володимир Пугач та Іван Євтушенко займаються виготовленням автівок, конструюють, зварюють деталі. Сама волонтерка займається організацією зборів і веде соціальні мережі.
Це не вся команда наша. Є ще електрик наш Сережа Куликовський і Кузьмачук Паша, водій. Також Сорокін Андрій, Маша збирає на лотереї, долучається, допомагає, щоб нам підтримати і купити ту запчастинку.
Майстер Володимир Пугач розповідає, на виготовлення автівки йде півтора-два місяці.
Це багі повноприводна, з дизельним мотором два і п'ять, обшита знутрі кевларом, по наружі йде толщина резини два сантиметри з металокордом, плюс протидронова сітка, заводиться.
Швидкість автівки, кажуть волонтери, може сягати ста двадцяти — ста сорока кілометрів за годину. Майстер Іван показує пікап, його військові зможуть використовувати для перевезення необхідних речей.
Авто виготовлялось повністю з нуля. Сама рама складалася із двох швелерів, викладалася, потім розварювалося все, наганявся каркас, робився, потім зашивався, встановлювався двигун, мости.
У цієї автівки, каже, місткий кузов, який можна використовувати для перевезення боєприпасів або евакуації поранених.
Що можна все.
Нині готові три автомобіля, на них чекають військові на Донецькому, Куп'янському та Херсонському напрямках.
Коштів дуже багато, смотря яка машина не цього. Оця в нас із кевларом, все всім десь триста одинадцять тисяч виходить. Вона буде десь сто вісімдесят тисяч.
Спочатку виготовляли машини своїми силами, а потім військові порадили відкривати збори, згадує пані Алла.
Тоді приїжджали військові, яким треба ремонтувати машини, вони сказали, що це ви робите? Ми кажемо, багі. О, а вони, о, це потрібно на фронт нести, а чого ви не звертаєтесь до людей?
Робота над виготовленням багі багатоетапна, потребує коштів і сил, розповідає Володимир. Оскільки нові деталі для багі коштують дорого, використовують вживані, які беруть з інших автомобілів. Їх називають донорами, каже майстер.
Збираються кошти на метал, вариться каркас, рама, накидаються всі агрегати. То ми отак його закуплюємо донора, і нам так легше тоді працювати. Плюс там докуплюємо запчасті.
Завели, світло теж є, сигнал є, є.
Пані Алла показує автомобіль, який нещодавно купили.
З якого піде і мотор, коробка, і мозги, і кардани, все, не це, щоб переробити його далі не, на наступне багі.
Кожен багі волонтери спочатку випробовують самостійно, спостерігають, як він поводить себе під час руху. Однією з особливостей багі є його всюдихідність, кажуть волонтери. Те, що такі автівки користуються попитом у військових, підтверджують їхні відгуки.
Приносимо щиру вдячність команді Алли Сліпенко, Івану, Володі, Сергію, Паші за доставку і збір цього автомобіля.
Лілія Джемесюк, Суспільне новини, Черкаси.